Хей, йоу, друзі, всім привіт, з вами Фенікс, і сьогодні я буду щось робити на сервері Майнхавен. І спочатку спускаємося сюди в долину. І коли ми спустилися, спускаємося ще нижче в долину. І зараз ми, друзі, дуже далеко глибоко, можна на мінус 22 висоті. І тут, я думаю, всім відомо Петро. Петро. Не питайте, <laughs> будь ласка, я просто вибрав рандомне ім'я, і мені сподобалось Петро, а чо би й ні. І те, що, друзі, у мене і в інвентарі, я думаю, що вам намікає, що я зараз з цим Петром буду робити. Правильно ви зрозуміли, зараз я його вилікую, і нарешті у мене буде свій перший житель. Нарешті, на сервері, я думав, що я ніколи не дочекаюся, тепер треба почекати, поки він вилікується, але це, можливо, буде дуже довго, тому давайте почекаємо. І от ми почекали. Нічого, заходимо назад на сервер. Зайшли, так, ми появились і... Та невже? Та ти що, вже перетворився на нормального жителя? <laughs> Нічого собі. Так бистро, це дуже навіть добре. Тепер знову підіймаємося до гори додому до нас. Я думав, що я зараз бистро, як вам сказати, і другого жителя вилікую, але мені треба бірки. А бірка у мене є, але в тому проблема, що мені треба її в ковальському столі, чи як той стіл називається, треба дати ім'я любе, щоб він не зник. Тому треба летіти додому. Але нічого страшного, зато покажу дорогу, шлях додому, до мого маєтку Фенікса Майнкрафт, якщо хтось не знає. Так, ми приземлилися до нас додому. Йдемо і зато поспимо, щоб ця ніч довго не була. Бо мобів не треба, бажано тут. От тут, друзі, мій будинок, можу показати такий короткий обзорчик, друзі. Тут моя кухня. Така, дивіться, дивіться, яка махіна. Пічки є, плавільні навіть ці пічки, дуже багато чого. Тут ще одна кімната, друзі. Там під цей, як це? Під сходами є ще якась маленька кімната. І тут є також кімната, і тут є кімната. Коротше, є дуже багато кімнат. Але мені потрібно зараз... Господи, привик сюди заходити, я забув, що в мене вже своя кімната є. Підіймаємося на третій поверх, друзі. Ми зараз на третьому поверсі і на другому поверсі. Так, подивіться, це в мене така оранжерея, і в мене в хаті дерево. Не питайте, як у мене в хаті дерево? Ну як без цього? Ну як без цього? Це неможливо. Ну це просто неможливо. Ой, до нас зараз приєднується інженер. Так, зробимо те, що ми хотіли, це давайте яке ім'я придумаємо. Давайте. Ну, давайте Саша. А можна, в принципі, чого б і ні. <laughs> Петро і Саша. <laughs> Боже, які я імена придумаю, просто лайк за це.
Так, все, ми придумали, ми назвали Бірку, тепер потрібно вертатися назад. Коїсь, не знаю чого, до мене приперся ендермен. Вибач, але в гості я поки що нікого не звав і тебе тут не потрібно. Ого, блок трави. Класно, поставлю тут. Чого би і ні? <laughs> Чому би і ні? Тому давайте зараз. Що ми зараз будемо робити? Вертаємося назад чи ні? Ну, давайте вертаємося. А ні, не вертаємося до жителя. Нам треба книжки, щоб зробити професію для жителя. Конор, якщо ти дивишся це відео, будь ласка, вибач, але я чуть-чуть в тебе позичу. Чуть-чуть, небагато, десь пів всього тростини, бо мені зараз треба для книжок, щоб зробити жителю кафедру. Ну, це така професія. Там вроді десь книжки продає, чи що зачаровані. Тому я буду дивитися. Тому вибач, я, можливо, тобі щось колись віддам. Можливо. Не кажу точно, але можливо. Тепер робимо наш прекрасний папір і з папіру, і з цієї шкіри робимо книжки. Нам потрібно небагато, всього три. Да, навіть дві. Ні, треба три, я точно знаю, що треба три. І треба книжки, треба книжкову полицю з цього зробити, а у мене дерева нема. Чи є у мене десь дерево? Ні, поки що не бачу. Я думаю, що в мене десь у шалкерах має бути дерево. Все, дерево знайшлося, робимо книжкову поличку, і з цієї книжкової полички має бути кафедра. Чому вона мені не відсвічується? О, ця кафедра. А, потрібно плити зробити. Нічого, без проблем. Так, мені треба ще чуть використати дерева. І зробимо плити. Все. І робимо кафедру. Все ми зробили. Ну, коротше, я буду називати це кафедрою. Називайте як хочете, але я не знаю, як це називається, і знати, в принципі, не хочу. Тому зараз взяли це в руки і йдемо топати назад до жителя. Я вже тут і готовий давати йому професію. Тому давайте поставимо тут і давай, давай, зачаруйся. Молодець, ти мій прекрасний. Тепер, будь ласка, підійди сюди. Щоб я нажав по тобі, будь ласка, підійди до мене. Так, друзі, видите, у мене вже є тут друга готова кімната для того, щоб приманити сюди другого жителя і його вилікувати. Якщо, звісно, я зможу. Так, тут темно, треба щось поставити. А де факел? Факел пропав, смолоскип пропав, він був і пропав. Що за діч? <laughs> Давайте зламаємо тут ліжко і, ну, давайте скамунездимо тут факел. В принципі, його тут не потрібно, <laughs> а тут його потрібно. Все, добре. І поставимо тут ліжко, щоб якісь моби не зайшли сюди. Прекрасно, я блок поставив там, де я хотів. Ну що сказати, Петра чуть не вбили, де я його заманив жителя, але якою ціною? Мій зомбі-житель чуть не вбив мого бідного Петра, але зато він живий. Петро живий, Петро завжди буде живий. <laughs> Боже, що я мелю? <laughs> Я закрив його кафедрою. Так, і, друзі, я готовий зараз його вилікувати. В принципі, так. Давайте кидаємо на нього оце і яблучко. Ні, ні, ху, я чуть не з'їв яблуко, все.
Він морозиться там, трясеться, пробує перетворюватися, а ми на це будемо наблюдати і чекати. Погнали! Та скільки можна вже? Як він довго чекає, що перетворився? Та боже, перетворився вже на того жалкого жителя. Скільки мені ще чекати доведеться? Я вже чекаю більше 3 хвилин, або може й більше. Господи, так, давай я тобі бірку дам, а можливо не дати. Можливо, дати йому, можливо, не дати, це запитання. Ну, давайте дамо. Будеш ти Саша, дорогенький ти мій. Будеш Саша, добре, а то буде Петро. Чекаємо, друзі. О, нарешті. О, Господи, дякую, Боже, всі сили світла, Господи, дякую вам, дякую, Майнхавен. Нарешті я його перетворив, як це довго було. Зато тепер в мене є житель, але мені здається, що в нього вже є професія. Да? Ну, в цього є, бо я вже йому дав. Чи ні? Чи він був професією такою? Ну, точно я ще не знаю, друзі, але зато в мене є дуже багато гнилої плоті. Коротше, вони тут з жителями чуть-чуть покувыркалися, і в них вийшла дитина. Ні, це добре, це клас, це круто, офігенно! Це дуже класно, я їх закрию, щоб мої очі би їх не бачили. І у мене є дуже багато гнилої плоті, яке на майбутнє я хочу продати і заробити і свої ізумрудики. Це, ну, логічно, в принципі, так? І що, треба зробити їм більшу кімнатку, бо їм тут якось так не дуже комфортно, я би сказав. Так, і зараз я готовий продати ще більше ізумрудів, бо ж він бере стак за один ізумруд. О боже, але нічого, нічого страшного, що робити. Зато... О, пузирки опиту, хоч в мене вже їх 20, да, друзі, до ще за кадром я вже його так прокачав, що він вже і майстер скоро буде, чи який він там вже майстер. Ну, коротше, він якийсь там майстер світовий, не знаю, мені байдуже. Та в мене тут ферма зомбі, о, тут житель є. Можливо, я зможу його якось забрати, але треба, щоб по ньому я попав по ньому. Ну, коротше, йому так, жопа, якщо я попав його мечем, то він згорить по-любому. І страшно, коли вони всі дивляться прямо на тебе. Я тут зробив тут розширення, коротше, я їм зробив прям євроремонт, просто офігенний, тому звертайтеся до мене. Дай пройти. Господи, мене вже жителі звідси не пускають, я вже їм як рідня. Боже, як це трогательно, вообще, ноль. <laughs> Тому треба зараз якось вийти і продавати тобі ще.
Хоч ти й дуже багато береш, ож дуже багато береш. Не зажирно тобі. І ще тут ще маленька дитина. Коли він виросте? Я дам тобі чуть моркви, можливо, ти виростеш. А ні, твій тато чи мама забрали. Отак, я думав, буде краще. За цей парканчик вони точно вийти не зможуть, і я буду дивитися, що ви будете робити всі троє. У мене тут невеличке питаннячко, а що тут це робить? Як бачите, там мій будинок. Ой, чуть провисло, там мій будинок, мій маєток, назвайте як хочете, і ви знаєте, на що це нагадує? Це мої елементи мого будинку. І що вони тут роблять, я не знаю, але їх треба забрати. Чесне слово, я їх тут не клав, а хто взяв, я не знаю. Треба покласти, треба поставити на місце, що це було. Правильно, те, що я й казав, мені хтось зробив пранк або щось інше, бо мене хтось затролив, бо, бачите, мій дім чуть розібрали, і я навіть не знаю хто, але в мене є такі, знаєте, предположення, хто це зробив. Я знаю. Ні, я вже навіть не знаю, це не предложення, я знаю вже, хто це зробив. Це по-любому та людина, яку я знаю, яка ломить мені вікна <laughs> завжди. Так, але нічого, зато вона поставила ресурси там недалеко. Я тут заберу, покладу і отако все закрию, як і було, і все буде файно. А, це не лише мій будинок, це ще й будинок Конора затронули. І ще вкрали елемент будинку Конора, нічого собі. Сильно, звісно, дуже сильно. Так, треба шукати ресурси Конора, можливо, десь... А, ще... Стоп. Стоп, чекайте, мені привиділося чи ні? А ще й будинок Мазми. <laughs> Понятно. Я вже знаю, хто це зробив. 100% це вона була. Друзі, вам щось це напоминає? Бо мені, чесне слово, так. Це ж, можна сказати, елементи будинку Конора, мого старого будинку, і він тут. Що? І це зараз потрібно все забрати. О, господи. О, і ще, друзі, зацініть мою нову дорогу, яку я вчора, або, да, вчора я цю дорогу зробив. Зараз ми пролетимося, і зараз ви побачите, яка вона... Ай, больно, це було больно. Треба ще вчитися літати, хоч я знаю, але бувають такі моменти. От подивіться, яка велика дорогу я зробив. Подивіться, яка вона велика, вона набагато більша, ніж та дорога, що зараз на спавні. Просто величезна. Я потратив дуже багато ресурсів на цю дорогу і сил. Так, нова дорога побудована, ну, побудова ще в процесі, і проект це мій Фенікса Майнкрафта. Це будинок наш район Віл, тут де великі будинки, не зважайте на уваги, що ви там щось перше бачили, не зважайте уваги. І така дорога. Продовження, звісно, буде, але не скоро.
Дайте, друзі, куди я йду. Я думаю, що ви ще цього місця ніколи не бачили на моєму каналі, відколи я граю на сервері MineHaven. Повторю ще раз. Зараз ми побачите, куди я йду. Ну все, друзі, я прийшов. І бачите це місце. Ви ще тут ніколи не будете. І це будинок містера Максимуса, створця нашого сервера MineHaven, друзі. Так, що в мене вічно щось включається. Давайте спустимося сюди в долину, і ви побачите, що він зробив собі декоративне селище у своєму, ну, коло свого будинку. Це дуже гарно виглядає, дуже прикольно, надихає. І дивіться, що він зробив. Пару будиночок, але дивіться, як мило, гарно. І тут можна, в принципі, записувати, наприклад, кінець для ютуберів, хто хоче. Тут ще є порт такий невеличкий, дивіться, як гарно. Все по феншую, все дуже гарно. Тому зараз, друзі, ми, навірно, будемо закінчувати відео. Ну що ж, друзі, дане відео добігає кінця, і я надіюся, що вам сподобалося відео, і ви поставите свою королівську вподобайку, і також підписку, і колокольчик, не забудьте, це дуже важливо. Ну, що сказати, в цьому відео ми тут вилікували селянинів, нас чуть потролили в цьому <laughs> відео, хто я скажу в наступних відео, друзі. Тому дякую за ваш перегляд, друзі, і всім пока-пока.